Доброго дня, шановні вболівальники, вітаємо вас у на матчі ELITE Business League. Розпочинає у нас цей тур Електрон Галицька Свіжина. Поєдинок на газоні, але все гаразд, піднявся. Ще одна спроба, ох, який удар! Забив, був дуже красивий гол. Відповідь Електрону можна зараз забивати. Відбиваються гравці Галицької Свіжини одразу від Хімчаку. Але ні, іншому гравцю віддали під удар. Там варто спробувати. Може бути і рикошет. Ось зараз який удар, дійсно був рикошет, і там е, цей удар. М'яч біля стійки там у нас пролетів. А тут вихід на сам на сам Хімчак забиває. Так, а Максим Хімчак е, свою нагоду реалізовує. Чітко. Хороший удар. Отримує від нього передачу. Точний пас від воротаря. Вихід на ударну позицію. Ух, стійка зараз рятує. Тут у відборі є удар непоганий від Сергія Сосницького, одинадцятого номера. Вже Максим Хімчак сам, сам іде між двох суперників. Максим Хімчак виходить на ударну позицію, пробиває і виручає свою команду. Передача вперед не проходить. Палих. Палих вчить вперед, можна пробивати. Ні, віддає на фланг. Простріл, і м'яч залітає в ворота рикошетом від Володимира Заверухи, наскільки я розумію. Вони провели. Зараз Хімчак мчить вперед, між двох гравців проривається, Хімчак пробиває і м'яч влучає в сітку зовнішньої сторони. Передача вперед. Хомченко віддає передачу, можна пробивати. І Юхименко там вийти гравцям Галицької Свіжини. Є удар на місці, Антон Денчук. Ось так. Галицька Свіжина фактично всім складом у воротах. Є удар, удар заблокований, ще одна спроба. Хомченко пробиває, Денчук. А сьомого червня будуть матчі нові. Зараз після цього моменту продовжимо. Максим Хімчак, еф ка Корона. Зараз Хімчак, вихід сам на сам, можна забивати другий м'яч. І це робить Максим Хімчак. два один стає рахунок. Максим Хімчак оформлює дубль. В центрі віддає на Хомченка. Тут помилка і знову Хімчак іде сам, сам на сам. Хімчак забиває. Ось так. сто відсотків реалізація. Реалізація моментів від Максима Хімчака. три один. Тут знову закидання на Хімчака. Точний пас Хімчак. Хімчак забиває ось такий красивий гол. Це четвертий м'яч для своєї команди. Забиває Максим Хімчак.
Є удар. Уй, Антон Денчук рятує на цей, рятує свою команду. Відбиваються гравці у червоно-білих кольорах. Тут вихід сам на сам. Фактично є у нас м'яч у воротах. Отже, п'ять один. Рахунок стає. Галицька Свіжина забиває. Переведення на Сосницького на правому фланзі. одинадцятий номер Електрону. Хомченко під удар. Хомченко! Ох, який красивий гол забиває. Хомченко. Рахунок стає два п'ять. Богдан Хомченко. Де в команді сенсу немає. Який удар! Такий цікавий. Панчишин пробиває і на місці воротар. Але тут Палих, Палих як красиво зіграв, прийшов Хімчака, Палих тягне м'яч далі, по удару, і Денчук рятує свою команду. Півтори хвилини залишається, передача на правий фланг. Можна пробивати, є удар, і м'яч залітає у ворота. три п'ять, півтори хвилини. Ну, ще все реально. п'ять три перемогу здобуває Галицька Свіжина у матчі з Електроном. А наступний у нас поєдинок Рух Фемелі Еф Ка Корона. А, також третій матч сьогодні, нове імена Карлюкс.